Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Чедрика, ви знаєте, ми не очікували, що буде такий ганебний вирок. В даній ситуації судді поступили і совістю поступилися, а саме головне, що вони поступилися законом. Вони забули те, що людина невинна. І в кінці кінців ця справа вийшла схожа як справа е, Грабнера. Але там хлопцям дали по відсіженому. А тут, значить, людині дали п'ять з половиною років позбавлення волі. Це несправедливо. Ми по-любому ми будемо писати касаційну скаргу, ми будемо потім писати скарги на цих суддів, бо так не може бути. Це не є правосуддя, це є просто злочин проти сьогодні, проти людини. Ну, більш того, ми будемо подавати клопотання про те, щоб його звільнили. Руки ніхто не повісив, боротьба продовжується. І ми суддів нечесних будемо виводити на чисту воду. Так не можна робити. Ви знаєте, сьогодні промова Чедрика мене навіть вразила. Він настільки, як кажуть, сказав це, це було від серця. І кожна людина, котра була в залі, вона це почула. А судді цього не почули. Я думаю, що хай буде Бухим суддя, і вони будуть за це відповідати. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.